Так, колеги, всім привіт. День другий. Не покидають все-таки мене думки посіяти капусту, як я казав вчора, а точніше брасіка напус, по-нашому озимий ріпак. Благо, трішки вологи цього року дало нам е, влітку, то стараємося використати її. Хочеться посіяти, спробувати нову культуру. Як я вже і казав, сівозміна і так перенасичена е, соняшником, кукурудза нікому й даром не потрібна, та в принципі як і пшениця зараз. Соя в нас не росте. Е, в якому сенсі? В тому, щоб давати високі врожаї більше ніж дві з половиною тони. Ну, дві і сім, два і дев'ять був рекорд, і то вісімнадцятий рік дощовий, і то середньо пізня вона була. Оце таке. Пробуємо вводити нову культуру, е, новий вид обробітку. Літній, не дисковка, а оранка затратна, потім культивація. Ось отак вийшла європаком. В основному е, пружинною бороною і е, двома рядами, е, рядами котків. Лапи ледь-ледь рівняли бугрики. То вийшов такий ось результат. Тут на цій ділянці, бо їх буде дві ділянки таких, е, там де була пшениця, Миронівська селекція, також планується ріпак, то там більша грудка, тут е, грудка менша. Тут рослинних решток, бачите, прекрасно приоралось, оце по стерні нічого не робилось і ПЛНчиком нормально пішло. Єдине там, де сіялось дисковою бороною, е, журавка, то ось трішки соломи накидало, але е, не страшне. Так, е, розповім, чому коткую. Е, все почалося з того, що позавчора обіцяли на п'ять днів нам дощики. Кожні, кожен день два, три, п'ять і двадцять міліметрів. Е, вирішив перевернути стерню і щоб е, чорна земля е, впитувала вологу і розставали, роз, розм'якали оці грудки.
Ну, швиденько виорав вночі це все діло. Е, обіцяли вночі дощ, виорав одну ділянку, доща немає, другу ділянку, доща немає. Ладно. Е, через годинку приїхав, подивився, сонечко гріє, пече, е, земля сохне. Е, взагалі-то планувалось виорати п'ять днів дощики, потім культивація і, відповідно, сівба. Але не так сталося, як гадалось. То прийшлося сьогодні брати європака культиватора і ним працювати. Е, пробував і борінками, борінками, звичайно, гірше. Е, просто зверху вони гладять, е, котками не розбиває. Ну, котків немає, то, відповідно, грудку не розбиває. А саме основне, мені цю грудку потрібно розбити, бо вона як висохне, їй нічого не зробиш. Ось бачите, вона вже ледь-ледь кришиться. Е, подивився після культивації на наступний день погоду. Е, збрехали й там. Показують один нуль п'ять один міліметр. Ну, думаю, що ж робити. Раз уже вирівняв, е, площа підготовлена, е, сіяти, в принципі, можна, але строки рануваті і ще, до речі, з гібридом не оприділився. Е, хто сіяв, гарні високоврожайні гібриди. В основному зимостійкість цікавить і, ну, урожайність, само собою, олійність, в принципі, я думаю, також буде там на рівні гарної генетики. Зимостійкість і е, неінтенсивний розвиток е, восени. А це такі головні критерії. Е, можливо, попробую із Д С В або Лемке, а можливо навіть і Лімагрейн, там також гарна селекція. Можливо, Лідеї, попробую Ритмо все ж таки, теж ранній, досить гарний. В кого які були відгуки, то обзивайтесь. Ну і заключний етап, як можете бачити, це вже куткування. Чому куткування? Тому що якщо дощів не буде е, ближайші два, три, чотири дня, то оцей верхній шар, бачите, це було тут зроблено зранку, а це вечір, уже сантиметр, півтора. Тут то земля сира, можна до неї доритися, якби це сіяли кукурудзу, то в принципі можна. Але ж ми сіємо ріпак на два-три сантиметри, тому треба верхній шар е, тримати в вологому стані. Це раз. Потім грудка оця як висохне, буде погано, е, погане посівне ложе, це два.
Ну і все одно коткування як не як. В ідеалі було б за плугом приробити, але немає часу на е, всі ці експерименти. Е, цього року немає часу. То в ідеалі було б за плугом і зразу б кільчасторіжучим котком можна було б і грудку подавити, і заодно ущільнити. Але, е, але так цього року не вийде. Е, так, що ще хотілося б сказати і показати. Е, можете бачити, єдиний мінус після коткування залишаються ці колії від трактора. І так тиск один і два, невеличкий. Е, стало менше прогинатись, чи як, е, скажімо, більше прогинатись колесо і менше е, колія утворюватися, але все одно вона є. Стараюсь ходити там, де ось покультивовано, ловити слід, ось він був. Або де бугрик виходить, тоді наїжджати на бугрик і, відповідно, не така сильна колія. Але з другої сторони, якщо будуть дощі, її оцю заплескає колію, потім по діагоналі зробиться міленька культивація, можливо, а можливо зразу і в період сівби, то цей весь ґрунт перемішається і не буде сухих зон. З другої сторони, якщо не буде дощу, то тут буде сухо, але якщо ми не зробили б коткування, то не тільки б ця колія була суха, а й отут три-чотири сантиметри аж бігом би висохло. Тому вибираємо менше із двох зол. Оце так. Трішки з погодою обрадувався, дощі йшли, але коли справа дійшла до уже до самої, до самого обробітку до сівби, а не тільки в планах, то погода різко помінялася, як завжди. Тому е, стараємося імпровізувати, е, мислити нестандартно, щоб, е, щоб все в нас вийшло. Так що, кому цікаво, слідкуємо далі. Е, всім дякую за увагу.